Саме Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті на мене розплати. Я завжди говорю про це свої, коли не маю що сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокуту. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило. Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони. Візьми срібні ножі. Візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми хлібігороди. Потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою, біженці, нам з тобою бігти крізь ніч, нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів, нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів, нам збирати воду в долоні чекачів та ворах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь. не буде звичних пасад, не буде сонного світла серед нічних не буде зелених долини заміських пустель, Буде розмазане сонце за плацкартне вікно. Буде холерна яма, залита в окно. Буде криваве взуття на жіночих ногах. Вимучені вартові прикордонних снігах. Підстрелений листоноша з порожнім мішком. Підвішений заребро священих із бежурним смішком. Цвитерна тиша, гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає. Шукати в них щоранку ім'я своє. Я вам просто хочу розповісти, от як, як з'явилася ідея наступного віршу. Я рік тому, це був десь початок травня, чи то 2, чи то третя травня, влітав із Донецька, з Донецького аеропорту на Київ. Це був літак, заповнений пасажирами, і це були переважно люди, які от, тікали з міста, бо вже в Донецьку були сепаратисти, були захоплені деякі будівлі. І це переважно були бізнесмени, журналісти, іноземці, оці от люди, які перші відчули, що в місті небезпека що потрібно звідти їхати. І мені здалося, що ну, це якась така надзвичайно печальна, надзвичайно якась драматична ситуація, коли з міста, з міста виїжджає, виїжджають люди, виїжджають його мешканці. І, власне, от е, тоді виникла ідея цього віку. Чого лише не побачиш на цей вокзал? Пранковий пташинський, сонячний спал, чорна роса на просмолених шпалах. Першими звідси поїхали комерсанти. Хритві нечутні прибули, невидимі зайки, тренована охорона, нічні курсанти. Поїхали ювеліри, Поїхали адвокати. виїхали банкіри, минаючі барикади, хоча на банкірів, -то, що на яка. Поїхали астрономи, потім поети. Вітер важко носить зимові газети. Діти носять натільні хрести і зелені берети. Поїхали матері, поїхали наречені. Поїхали школярі, навчені, і невчені, домашній смуток, присмак меду і пече. Поїхали злодії, виїхали поїхали в Трагічні події, насамперед, просто події. Буде що згадувати в смутку та безнадії. Залишились, хіба що ми з тобою. Можливість миру, як і можливість бою не аби тікати разом із Юргою. Набожні християни, безнадійні бандити, нас так тяжко приспати. І так тяжко будити. Нам ніщо не завадить тепер одне одного вбити. Я такий, як і ти. В мене така ж щетина, така ж невитравна засмага, така ж холодна дружина. Опіки і порізи, зморшок тонка паутина. Така ж образа на Господню несправедливість. Готовність використати найменшу можливість. Показати незламність, виявити кмітливість. Давай, убивай за наші спільні печери. Убивай за все, чого нас колись навчали. Буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати. Буду собі пригадувати всі твої вади. Якщо не зумію, спитаю тебе порадку. Я теж не матиму. Ні сумніву, ні вагання. Сплачу борги, виправдую сподівання. Остання воля тішить тим, що вона остання. Де був початок твоєї мандрівки? І де буде фініш? Ти завжди був поміж ним. Ти й нині знимеш. На цих вокзалах кого лише не зустрінеш. Доки тепло стоїть над містом. За гудками локомотивів, за пташиним свистом, за голосами базарної нічної підноси. Доки тут хтось залишається, доти хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сотні селянки. Хай буде маршрут легкий, хай буде рятунок частих, Розуму всім щасливий. Радості всіх нещасний.